Апостол от сімдесяти кодрат Афінський, один із сімдесяти апостолів Христових, проповідував слово в Афінах, тобто був афінський єпископ. За велику свою діяльність він многих язичників привів до Христа і, мало того, написав уже тоді, написав такий трактат або письмо в захист християн і послав його імператору. Імператор Адріан, котрий правив у началі другого віка, коли прочитав тот трактат, показав йому, почому ви нас переслідуєте? Ведь Христос воскрес із мертвих, ми то виділи. Христос тисячу людей ісцелив, котрі донині живі. Ми нічого не вигадали. Ми віруємо в Христа, Господа Бога. І Адріан на так на нього подійствувало це письмо, що він рішив, приказав своїм подчиненим уже більше, якщо переслідують християн, цитую, то лиш у тому випадку, якщо знайдеться якоїсь преступлення. Ах, от відповідь нам і на сьогоднішній двадцять перший вік. Сьогодні ми теж кажемо, якщо сьогосвітні чиновники хотіли би гонити церков і судити християн, ніхто не проти. Найдеш порушника згідно законів і нарушай, і наказуй. Но щоби, не маючи доказів, причому абсолютно доказів, на сьогоднішній день ні одного доказу не є про шпіонство православних, а про нього говориться Верховна Рада, і всім, і всі чиновники як будто би обезуміли, а ні одного доказа, то значить річ іде про те, що імператор Адріан в началі другого віка більше був демократичний, чим нинішні люди, котрі підняли свій крикливий голос проти чесних, мирних громадян країни, але хотящих ходити в православну канонічну церкву. Для других може бути проблематично, для жителів Закарпаття, котрі ніколи не були до сорок п'ятого року ні в складі Київської Русі, ні в складі Совєтського Союзу. Нас приєднали в сорок шостому році, двадцять першого січня, до Радянського Союзу, потім до Радянської комуністичної України. І ми на той час мали свою церкву.
свій статус признаним народом. А потому ми сьогодні кажемо, що ви нам якісь із Турції принесете релігію нам даєте, коли ми обладаємо своїм православ'ям. Ми своє маємо. От Кирила і Мефодія статус нашої церкви завжди не підлягав сомненню. Мукачівська єпархія ніколи не підчинялася другим помісним церквам, сама вирішувала свої питання, навіть тоді, коли не хватало єпископів, рядом церкви помісні помагали їй в тому ділі. І ми сьогодні кажемо, нам не треба ліпити другі релігії. Хто хоче, кого вже збили з толку, кому вже зманіпулювали, ну що ж, но ті, котрі держаться, держаться тої віри, які були наші діди, прадіди, аж до Кирила і Мефодія, до дев'ятого віка. Бо лиш так поступає, видя, що даже Адріан, а ті часи були жорсткі, і той сказав, не, більше не переслідуйте християн, хіба лиш якогось порушника по закону. І ми би сьогодні казали, а ну остановіть переслідування християн. А переслідуя, не заявляйте, що не є гонення, бо зафіксовано, задокументовані гонення, задокументовані суди, переслідування, задокументовані тисячі случаїв збіяння людей. Все це задокументовано і нікуди не дінуться, тому що уже очевидно, що червона лінія перейдена не нами, а нашими опонентами. Боже, благослови наших людей, щоб ніколи не боялися нікого, да й не сердилися на гонителів, но були би добрими, законопослушними громадянами своєї держави, що нам не мішає у нашій вірі. Це треба помнити. Наша віра в Христа не мішає нам бути добрими, вірними, законопослушними громадянами своєї країни. А потому не є проблем і бути громадянином, но бути в першу очередь і християнином канонічної церкви, бо лиш так ми, приходя до пастиря доброго, а не йдя до наємників, яких з Турції могли привезти всяких наємників або придумовувати, а йдя подлинного Христа Ісуса і читає Євангеліє не як сектанти, а до кінця дочитує. Ми й тут, діти Божі, обладає знанням Писання, а у вічності, в'єдно зо святим Кондратом і зо всіми святими нашої церкви зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.